Сьогодні у випуску «Час пік» 105-та річниця соборності. В Ужгороді відзначили важливу для України дату.
Сьогодні наш президент сказав про те, що сильна Україна, об'єднана Україна, і це свято символізує злуку, об'єднання, соборність.
Медична ситуація в області. Візит голови Національної служби здоров'я України Наталії Гусак на Закарпаття.
Ми не фінансуємо заклади охорони здоров'я для того, щоб вони у вас були.
Словацькі казки від юних закарпаток. Презентація збірки у Генеральному консульстві Словаччини.
Я писала казку про приятелів, що потрібно дружити, що наша школа дуже дружня.
В Ужгороді відбулись урочистості до 105-ї річниці Дня Соборності України. Цього дня відзначають проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулось в 1919 році. Офіційно це об'єднання почали відзначати з 1999 року.
Сьогодні наш президент сказав про те, що сильна Україна, об'єднана Україна, і це свято символізує злуку, об'єднання, соборність. Це говорить про те, що ми можемо перемогти ворога тільки разом. Як перші дні війни, коли ми були об'єднані, якщо мова йде про Закарпаття, тут була велика кількість внутрішньопереміщених осіб, кожен закарпатець допомагав кожному українцю, не потрібно було нікого закликати про допомогу, це йшло природньо, від душі, від серця, і ми хочемо, щоб ми були об'єднані так завжди, і саме сила в об'єднанні, і перемога в об'єднанні.
З нагоди державного свята до пам'ятника видатного закарпатця на набережній Незалежності Героя України, президента Карпатської України Августина Волошина поклали квіти керівництво області та міста, військові, духовенство, дипломати європейських країн і громадськість.
Честь. Ліворуч.
Сьогодні соборність для України – це перемога, деокупація всіх територій, захоплених ворогом.
Соборність означає, що ми є як єдиний народ, ми є як єдина країна, ми маємо єдину мету. Зараз ця мета – це є захист батьківщини, звільнення батьківщини. І тому ми, скажімо, як духовні особи, як люди церкви, єднаємося разом у молитві, єднаємося за те, щоб тою нашою молитвою допомагати нашим хлопцям, які є на сході, які дуже потребують, скажімо, такого не тільки фізичного тепла, але теж тепла духовного, тепла нашої молитви, тепла нашої допомоги. І то є, ну, фундаментально важливо.
Традиційно 22 січня українці від заходу до сходу беруться за руки, аби утворити єдиний живий ланцюг. Вперше його створили в 90-му році. Тоді 3 мільйони людей вийшли на вулицю і об'єдналися в живий ланцюг від Києва до Львова. З того часу це своєрідний символ об'єднання людей, які живуть на різних територіях країни.
В Ужгороді попрощалися із 39-річним солдатом Андрієм Несторовичем. Стрілець-снайпер аеромобільного взводу загинув, захищаючи Україну 14 січня 23-го року. Із захисником прощалися на площі Народній. Віддати шану воїну прийшли рідні, близькі та небайдужі громадяни. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ. Поховали Андрія Несторовича з усіма військовими почестями на пагорбі слави. Вічна пам'ять і шана герою. СБУ викрила митний пост на Закарпатті, який займався систематичними поборами з перевізників. Ліквідували масштабну корупційну схему на митному посту Тиса. На гарячому затримали п'ятьох посадовців пункту пропуску ЧОП «Загонь», які фактично сформували злочинну групу та обклали даниною водіїв міжнародних перевезень. З кожного автобуса фігуранти вимагали до 1500 євро. За цю суму чиновники обіцяли перевізникам не створювати штучні перешкоди під час митного оформлення іноземних товарів, які завозили в Україну. За одну зміну посадовці пропускали через схему до 50 автобусів. У разі відмови платити хабарі посадовці погрожували затримкою формальних процедур та арештом вантажу з подальшою його конфіскацією. Під час обшуків за адресами проживання і на території митного посту виявили великі суми готівки та документи, які свідчать про незаконну діяльність. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. На Закарпатті правоохоронці припинили розповсюдження безакцизних сигарет. Іномарку з тютюном зупинили для перевірки у місті Виноградів. З багажного відділення автомобіля «Сітроен» правоохоронці дістали 4,5 тисячі пачок сигарет без марок акцизного податку України. Водій машини повідомив, що придбав сигарети з метою подальшого продажу у власному магазині. До місця події викликали співробітників Бюро економічної безпеки. Вони провели обшук приміщення, де реалізовували підакцизний товар, та виявили ще майже 4 тисячі пачок сигарет без марок акцизного податку. Транспортний засіб і сигарети вилучили, тривають заходи зі встановлення всіх обставин правопорушення. На гірськолижному курорті, що розташований в селі Вишка, під час катання на лижах впав і травмував ногу 74-річний львів'янин. На допомогу чоловіку прийшли фахівці місцевого гірсько-пошуково-рятувального відділення, спустили його зі схилу на спеціальних ношах і транспортували до автомобілю екстренки. А вже під вечір гірські пошуковці надавали долікарську допомогу 23-річному киянину. Чоловік разом з товаришем піднімався на гору Петрос, однак підкорити вершину їм не судилось, адже на обледенілому схилі молодик упав і травмував праву ногу. Добравшись на місце, фахівці гірсько-пошуково-рятувального відділення села Лазещина знерухомили плече та богуном доставили до лікувального закладу.
Ужгородські патрульні затримали чоловіка, який у нетверезому стані наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Близько 23-ї години патрульні отримали в орієнтування авто БМВ, водій якого порушував правила дорожнього руху. Він встиг і скоїти першу ДТП на паркінгу одного з торгових центрів міста. Далі керманич залишив місце пригоди та створив аварійну ситуацію поліцейським. Охоронці порядку розпочали погоню, намагалися зупинити водія, який не реагував на маячки синього і червоного кольору та звукові сигнали. Невдовзі водій не впорався з керуванням і залетів у кам'яно-ґрунтове облаштування кругового руху на перехресті вулиць Минайської і Грушевського і намагався зникнути з місця пригоди. Патрульні миттю його наздогнали. Чоловіка відвезли у медзаклад. Драгер показав 2,26 проміле. Та висновок лікаря підтвердив нетверезий стан водія. Патрульні склали на чоловіка 8 адмінматеріалів. У Мукачеві поліцейські затримали зловмисника, який погрожував сусідці гранатою. За інформацією заявниці, в помешканні, окрім неї, перебувала малолітня дитина. Правоохоронці знешкодили зловмисника і вилучили у нього вибухонебезпечний предмет. Затриманим виявився 42-річний місцевий житель. Окрім гранати Ф1, якою фігурант погрожував потерпілій, слідчі вилучили у нього більше трьох десятків патронів. Наразі підозрюваний у ізоляторі тимчасового тримання, йому загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Чи доступні ліки на Закарпатті згідно з державною програмою «Доступні ліки» приїхала перевірити в область голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Крім того, донести громадянам інформацію про те, за що і скільки служба платить Закарпаттю.
На жаль, я бачу, що українці не знають, за що платить держава. Українці думають, що ми і далі фінансуємо заклади, і що цих коштів не вистачає, тому що, відповідно, треба утримати, не вистачає на ліки. А ми закуповуємо для них комплексну послугу. Ми закуповуємо комплексну послугу для онкопацієнтів, ми закуповуємо комплексну послугу з хіміотерапії, з радіології. Подивіться, будь ласка, на ваші онкоцентри. Вони абсолютно спокійно господарюють. Давайте скажемо чесно, що онкоцентри в нас переповнені грошима. То я хочу, щоб всі пацієнти і жителі Закарпатської області знали, що за все те, за що вони збирають додатково коштів, вже заплатила за них держава. І якщо ці кошти не потрапляють їм в медичну послугу якісно і доступно, значить, за це відповідає керівник.
Торік загалом лікувальні заклади області отримали з державного бюджету більш ніж 4 мільярда гривень, аби пацієнти мали якісну і доступну медичну допомогу. Тут важливо, запевняє Наталія Гусак, хто і як використовує ці кошти.
Ми не платимо надавачам, щоб вони вели неефективну діяльність. Ми не фінансуємо заклади охорони здоров'я для того, щоб вони у вас були.
Ось оце такий великий міф за декілька років, і ми сьогодні будемо про це говорити з засновниками, з головами громад, з міськими головами, з обласною радою, що для нас, як для центрального органу виконавчої влади, цікаво, що коли ми платимо 160 тисяч за інсульт, для нас важливо, щоб людина отримала в повному обсязі медичну послугу, щоб вона отримала безоплатне КТ-обстеження, щоб вона отримала вчасно тромболітичний засіб, щоб її швидка, за яку ми платимо, привезла саме в той заклад, де вона має отримати цю послугу.
Одна з важливих послуг – це доступні ліки. Програма, яка передбачає повне або часткове відшкодування аптечним закладам вартості препаратів, що були відпущені пацієнту за рецептом.
Програма «Доступні ліки в Україні» була започаткована у квітні 2017 року. Це насправді настільки унікальний продукт, коли кожен бажаючий, незалежно чи це мережа національна, чи локальна, чи це однособовий підприємець, який продає ліки, має можливість зайти на площадку, зареєструватися і стати учасником програми. Це насправді дуже унікальний продукт.
Торік 477 аптек долучилися до програми «Доступні ліки». 23-го року на Закарпатті виписали 494 тисячі рецептів.
Цього року вже мають бажання брати участь в цій, вже заявили свої бажання 464 аптеки, ми ще чекаємо. Зараз основна проблема для Закарпаття – це доступність цієї програми в гірських місцевостях, відкриття аптек в цих місцевостях.
З об'єктивних причин є суттєва різниця між рівнем погашення рецептів у міській та сільській місцевості, де найближча аптека за 7,5 кілометрів. Отже, значна кількість жителів сіл вимушена їхати по ліки до більших міст. Наталія Гусак наголосила, лише 34% пацієнтів у сільській місцевості області погашають виписані рецепти. Це вищий показник, ніж середньостатистичний по країні, однак він недостатній.
Ми чуємо про те, що держава нічого якісного не може дати безоплатно. Абсолютний міф, який ви можете розвіяти разом з нами, зайшовши на сайт НСЗУ і подививши перелік цих лікарських засобів. Там є і комбіновані, там є ліки, які українського виробництва і закордонного, і всі ці ліки є в частині доказової медицини. Так, я розумію, яка мотивація лікарів казати про це, там, говорити про те, що нічого якісного не може дати. Тому що в нас, на жаль, в країні ще є фармафія, яка дуже впливає на лікарську спільноту, яка носить, відповідно, певні бонуси для того, щоб призначалися саме ліки з якихось окремих виробників. Тому ми сьогодні будемо говорити відверто про те, що не може в переліку ліків, які реімбурсуються, а він є тотожним і тим Переліком, які реімбурсуються в інших європейських країнах, не може не бути якісних ліків.
Попри війну, держава продовжує оплачувати послуги та ліки у повному обсязі. Тому важливо, аби пацієнти знали про це і отримували лікування безкоштовно у законтрактованих і відповідно промаркованих лікарнях і аптеках. Процес контрактування зі службою на 24 рік ще триває, а договори укладають керівники закладів та їхні засновники, тобто територіальні громади. В Ужгороді на пожежі в квартирі багатоповерхівки загинув чоловік. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС Закарпаття. Пожежа сталася на вулиці Тімірязєва. Люди почули запах диму і подумали, що це може бути підгоряння їжі на плиті в квартирі на першому поверсі, але все ж вирішили перестрахуватися. За викликом на місце події прибули бійці 3-ї і 4-ї державних пожежно-рятувальних частин. Вони виявили загорання в спальній кімнаті і на ліжку тіло господаря 58-го року народження. Полум'я пошкодило меблі і домашнє майно на площі 2 квадратних метрів. Наразі правоохоронці встановлюють причину і суму завданих збитків. Керівництво області зустрілося з єпископом Ужгородським і Закарпатським ПЦУ Варсонофієм та адміністратором Мукачівської греко-католицької єпархії владикою Нілом. Віктор Микита подякував кожному з релігійних діячів за велику роботу в цей складний для країни час, за зміцнення віри і турботу про духовне зростання закарпатців, а також за безумовну підтримку захисників. Під час зустрічі обговорили реалізацію спільних соціальних і гуманітарних проєктів в області, завдяки яким вдається надавати необхідну допомогу вимушеним переселенцям і військовим. Також керівництво краю вручило єпископу Ужгородському і Закарпатському Варсонофію та адміністратору Мукачівської греко-католицької єпархії спільну відзнаку обласної військової адміністрації та обласної ради. Це нагрудний знак за розвиток Закарпаття. Нагороди присвоїли за вагомий особистий внесок у розвиток духовності та культурної ідентичності краю, міжконфесійного порозуміння, значну благодійницьку, просвітницьку, волонтерську діяльність щодо забезпечення потреб військових та переселенців.
Словацькі казки з усього світу, які написали діти, презентували в Ужгороді в Генеральному консульстві Словаччини. У виданні історії та ілюстрації авторів різного віку. І що найменш приємніше, серед письменників і маленькі закарпатці.
Наша школа представлена трьома роботами. Це твори «Príbeh o priateľstve», «Korytnačka» з нашої школи, а «Магіцька школа». А так і це літературні твори, казки, але ще у даній книзі є роботи, ілюстрації наших двох дівчаток. Вони тут на першій сторінці, подивіться уважно, це є наша школа з заднього двору. І ще одна робота, вона тут в кінці є. Це є школа, на твір «Школа pre psíkov».
Це вже п'ята така збірка. Автор ідеї, словацький вчитель Ян Поханіч, розповідає, що вихованці із словацьким корінням пишуть на задану тему казки та ілюструють.
Я писала казку про приятелів, що потрібно дружити, що наша школа дуже дружня, і ми всі там дуже добре дружимо.
Це була ілюстрація там, де собаки мали свою власну школу, навчалися в ній, були різні породи, вони всі були об'єднані. І, ну, саме більше вона мене найбільше захоплювала з усіх. Думаю, вау, це так цікаво. Я думаю, що кожна дитина задумалася за те, що а що якщо зробити школу для тварин? Це ж так само наші друзі, і що це було би цікаво.
Ми з них виберемо потім у журі фінальних 50-45 робіт, котрі потім назад йдуть на ілюстрування. Діти мусять читати ці сказки, бо сказки їм не знайомі. І там вони, тим падом ми підпоруємо ту читательську грамотність, щоб діти читали сказки, вірші і так. Ну і потім вони ілюструють, з того журі вибере 40-50 ілюстрацій, і з того ми потім зробимо книжку, котра йде до кожної школи.
У книзі історії та ілюстрації учнів четвертої школи Ужгорода та учнів Середнянської та Перечинської шкіл. Потрапити на сторінку видання не так уже і просто.
У нас є унікальна школа номер 4, де навчаються діти із цієї національної меншини. Школа потужна, діти дуже творчі, талановиті, ми про це знаємо за результатами їхніх досягнень. І це, що сьогодні відбувається тут, така презентація книги «Словацькі казки всього світу», це є дуже велика заслуга самого консула, який проспонсорував і дбає про обдаровану молодь саме цієї общини. В цей збірник війшли самі талановиті казки учнів цієї школи. Для нас це велика честь.
Книги доводять, що учні спроможні на важливі речі вже в такому юному віці. Просто їм іноді треба допомоги, і результат дивовижний, каже Ян Поханіч.